Переїзд продовжується. Добрий вечір.
Добре.
Вазонки.
На вазонків місця немає.
Ну, то ясно. Раз. То, то, то,
Ой, люлі, люлі.
то, то. Ой, я вам кажу. Ті переїзди, то щось з чимось. Картинки. Переїжджаємо.
То тобі не треба, правда?
Або що ви там робите?
Грузимося.
Ви не повірите. Ми забираємо ще й вазонки. Вазонки!
Я так собі думаю.
Чекай, тут же все забито, так?
А що там? Ми... Зараз я придумаю там місце.
Ні, вазонки ставимо.
Боже, кавалерка, дивіться, скільки всього. Ну то просто, я вам говорю.
Зараз я трохи зроблю тут місце і ми якісь та й заберемо.
Ну. Ні, ні, який це там
Ні, я ставлю їх біля себе.
Деревце.
всі забере? Я би казала, отакої.
Ага, та я теж зараз біля себе поставлю там два.
Ну.
Чекай, ти добре, ти сідаєш з тої сторони.
Наталя, Наталь, ти сідай з тої сторони і бери на руки ті вазони.
Та. Зараз я тобі відкрию двері.
Ти? Та ладно.
Дверки. Та що ти?
Я відкрию.
Ага.
Давай. Ти, тепер ти сідай, а я тобі буду подавати.
Добре.
Та йди сідай з камеру, що ти став? Сідай, то ж твоє любимі вазон.
Та-та?
Ну давай. Ні, ти ключ, я так не зможу.
Ну, та я ж тобі кажу.
Ні, ні, так ти, ти бери один, сідай, а я тобі дам другу.
Добре, добре.
Що з блуду, давай.
Угу. Живий куток.
Живий куток не те слово. Жива Наталя.
Во, во, є.
Угу.
Є, тримай ту.
Є, та? А маленький той теж є, та?
Є, все є. Та, то я його запну.
Добре. І в мене тут теж живий куточок. Один і другий. Тепер ти будеш на сонечку близько, не парся. Все буде, все буде. Світло включіть, будь ласка, на машинці.
Ой, чекайте, бо то мене трошки
Ой, та, та. До кінця, в самий кінець. Та, до кінця. Я до кінця?
є.
Добре, файно. Але тут.
Можна їхати? Ага. Ну, та то не наше є.
Чекай, от я поняв, що з тим трошки тяжко, ну але вже як є.
Чекай. Так, тримайтеся всі. Боже, Галенко, не забувай, що посуду везти.
Тримаємося.
Так.
Я тебе прошу, вазон.
Посуд, вазонки, вазонки.
Галенко, я тебе прошу.
Вони живі, тому
Ясно, що я люблю.
Біолог.
<laughs> біолог ще
Я тримаю.
Тримай,
той.
Я тримаю.
Натальцю.
Я
І я тримаю.
Ти тут то здихле не тримай так сильно, це орхідею мені тримай.
і орхідею посуд тримаю.
Все, файно, супер. Ми їдемо.
І хто казав, що буде за один раз?
Галя, сто процентів.
Ага. Ні, Віталій казав, буде, а що то вже все?
А ні, вивезли за один раз.
Ну. Ну.
Віталік, це ти молодець.
Угу.
Я це так по правді скажу до тебе. Але тримай той вазонок, я тебе прошу, один і другий.
Добре. Угу.
Вже своє поносила, а тепер ви своє несіть. Дивіться, я вже і там, і там. Я жартую, кавалерка, йду теж носити. Але ось такий він переїзд. І завтра знову купа роботи, бо треба все то розстати. Там посуда, обережно, Віталій.
Та?
Та, там посуда, ти що то легонько, легонько.
Ой, та я, я акуратно, ти що?
Легонько, моя птася, легосенько. Там Наталя справляється на всі сто.
А ми давай вазонок якийсь.
Зараз, зараз.
Та вообще? Ти що, я в шоці?
Скажи, чистота і порядок? Я не сиділа. Знаєш?
Та ясно, ти молодець вообще.
То ви можете проходити, ага, ви не хочете себе визивати? Ага, та, та. Так, кавалерочка, я вам скажу тако. Я вже вам говорила, що Моніка буде з нами на Пасху. Може, орхідею малювати.
Угу.
Моніка буде на Пасху і Моніка має ось такий гарний кошик, кошик Христина передала. А я думаю, що в тому, е, в тому великому кульку буде?
А ну покажи. Ну, вообще просто.
Вообще. Я, Віталік, не знаю, чи ти тішиш, ти на...
То я буду з великим іти, а Моніка з маленьким.
Ти... Ні, я думаю, що ти... Вона не буде його нести, вона тобі скаже, неси. Кавалерка йде, яка накрила.
А то що є? Накидка?
Ну так.
Ого.
Отака.
Ні, то ти молодець.
Та це не я, то не я, я не замовляла.
Замовила, все продумала.
То подарила Христина.
Угу.
Сказала, це для Моніки.
Боже, який гарний. Христина, дуже тобі дякую.
Правда? Дякую. Так що, кавалерка, я вам скажу тако, вже дуже пізня година.
Ще вогонь.
Ото все, розбиратися буде завтра.
Угу.
Це це вам щиро дякую, що нам допомогли після роботи.
Угу. Боже, після роботи забрали.
Всі замучені, та, але ну, та, то було добровільно
То так добровільно, примусово.
Варіантів.
примусово, але нам тата не спорила, сказала, треба, їдемо.
Дякую. Угу. Поїхали. Навіть вдома ще не було.
І ми на кінець, та, знаєш, вдома не була з роботи, ну але добре, що
За яка година ще навіть вдома не було.
Це ж не кожен день.
помогла нам. Та, так що, дивіться, дивіться, Наталька, де? Я, я зразу знаю, де. Ви кажете, кавалерка, що я прибираю кожного дня? Та бо я сама бардаки роблю, скажи, Віталік. Скажи.
О, йому якраз треба сонце, він там і буде жити.
А я думала, де його, правда?
Блін, воно зразу так прям міняє, ти знаєш?
Ну, не знаю, як сильне сонце.
<clears throat> От вазонок так міняє атмосферу в кімнаті.
А тут не сильне, бо тут закрито. Тут сонячна сторона, тут відкривається тільки після обіду.
Угу.
Я тому рано тут не можу спати, я шоста ранку я вже все. Я муха залетіла, йоб її мать, хто балкон?
Все, пішли.
Кавалерочка, так що всім на добраніч, ми зараз тако роздіваємося, миємося і просто спати.
Всім добраніч. Мирної, спокійної ніченьки, та. Та.
Бо перед Пасхою, як завжди, купа робота, ми ще запланували переїзд.
Угу.
Ну, але вже як є, то є життя.